Стала людиною з інвалідністю через падіння дерева. Це реальна історія нашої глядачки Олі, яка звернулася до нас по допомогу. 2 роки тому просто посеред міста на неї впало дерево. І це призвело до непоправних наслідків. І головне, що за ці 2 роки не знайшли винних. Оля поділилася з нашою Людмилою Руденко шокуючими деталями, пригадала той день, як це трапилося. Дивіться її історію.
Отримала тяжкі травми через падіння дерева.
Дерево виявилося, що воно хворе.
За 2 роки не знайшли винних.
В нормальних умовах є якийсь працівник у цього підприємства, який мусив контролювати на цій території стан зелених насаджень.
7 листопада 2 роки тому я стала людиною з інвалідністю другої групи внаслідок падіння дерева через халатність влади. Досі не знайшли винного для направлення справи до суду.
Таке повідомлення на сторінку сніданку написала Ольга. На неї впало величезне дерево у місті Полтава. Вона надіслала нам відео, де вона лежить під величезним хвойним деревом.
Моє життя змінилося повністю, бо я після падіння дерева стала інвалідом, перенесла 12 операцій за 1,5 місяці, двічі була в реанімації, стоїть система в спині, в нозі, від макушки до п'ятки в мене шрами знаходяться.
Тоді ж, пригадує Оля, був спокійний осінній день. Вона пішла на фотосесію і в процесі разом з фотографкою зайшла в кав'ярню.
Гарна була фотозона, знаходилися хризантеми там, і ми вирішили з дівчиною пофотографуватися.
Поруч росло високе хвойне дерево приблизно за метрів 500.
І вона нахилилася і впала.
Оля нічого не пам'ятає, отямилася за 2 дні в лікарні після падіння.
Зроблена судова медична експертиза, де визначено, що у мене завдані тяжкі тілесні ушкодження. Для того, щоб мені стати, ходити, мені потрібно постійно проходити реабілітацію. Одне відвідування в санаторії мені обходиться 35 тисяч, це саме такий дешевий в місті, ну, під Полтавою.
За словами Ольги, на реабілітацію витратила вже 400 тисяч гривень. Міська ж рада, каже Оля, виплатила лише 150. Жінка каже, хоче справедливості та пожиттєве утримання винним. Кримінальне провадження відкрили, однак підозру досі нікому не вручили. І хто ж саме відповідав за стан дерева і за ділянку, невідомо досі.
Вже 2 роки винного не знаходять.
Жінка постійно звертається і до прокуратури. Там їй відповіли. Досудове розслідування триває, але достатніх доказів, аби повідомити конкретній особі про підозру, немає.
Оля каже, експертиза встановила, що дерево було в аварійному стані і залишилося лише встановити, хто саме відповідав за ділянку. Ми надсилали запити до міської ради Полтави та до прокуратури. Поки що відповіді не отримали. Юрист Дмитро Круговий каже, закон відносить дерева до елементів благоустрою.
Відповідно, покладає обов'язок виконавчих органів місцевої влади здійснювати догляд і контролювати, якщо це дерево, і воно знаходиться на території населеного пункту, а не на території якогось приватного домоволодіння, то, відповідно, влада несе відповідальність.
А от щоб ідентифікувати, хто саме, правоохоронці мають провести слідчі дії.
Я не думаю, що це аж надто складно. Насправді в Полтаві є спеціальна інспекція, яка відповідає за благоустрій території, і я не думаю, що це велика проблема ідентифікувати цих осіб. Мабуть, в правоохоронних органах є там нестача рук, сил, засобів.
І вже тільки після того, як буде до кого позиватися, можна почати справу у суді з вимогою про довічне утримання, пов'язане зі шкодою, яка спричинена чиїмись діями. У Полтаві ж це справді не поодинокий випадок. Цього року дерево впало на 9-річного хлопчика. Він був у тяжкому стані.
Ну, треба намагатися все одно і подавати ці всі позови, і чекати результати. Боже мій, стільки коштів витратити, залишитися, мати купу болячок, отримати цей діагноз і з інвалідністю бути. І ніхто всі руки вмили, ніхто не винен, ніхто за це не відповідає. Та хоча б якесь відшкодування було, якась допомога була б, а ну, з цим все життя вже треба жити. А у нас, як часто буває, ніхто, я тут не винен, ніхто не винен.
Угу, рука руку миє. Але ж є відповідна служба, як називається, ми чули так, інспекція з благоустрою. Ну це ж не ефемерні якісь істоти, це реальні люди, які мають роботу, обов'язки, професію, виконання, і знайти їх якимось чином можна, просто провести розслідування.
Угу.
Якби то люди не то, щоб зацікавлені були, якщо звертаються до влади або відповідних органів, ну зобов'язані реагувати, робити розслідування певне. Тому дуже шкода. А оця історія з падіннями дерев, вона ж не поодинока не тільки для Полтави, а для багатьох міст України і містечок. А особливо, який там ураган пройде або ще щось, і ще більше дерева деформовані, і ще більше ризиків, що комусь воно впаде на голову, наробить лиха, не дай Боже, ще й б'є. Тому, пані Олю, ми бажаємо вам викарабкатися з цієї історії, ну, до бік справедливості.
Ну, якусь справедливість знайти врешті-решт.
Так. Я про це. І ви нас ставте до відома, як далі просувається ця історія. Ми не хочемо, щоб це залишитись так, розказали і пішли далі. Ні. Відповідні служби мають це почути і якимось чином сприяти, щоб ця історія вийшла на справедливість і в бік справедливості. Так має бути. Вікторина, питання.
За легендою, останнього єдинорога у Європі вполювали на території України. Де це сталося? А. Полісся, Б. Поділля, В. Карпати.
Українські серіали о 20-й.
Розкажи, яка вона?
Малює гарно.
Тобі подобається.
Отже, талановита.
Ще в техніці непогано розбирається.
Дарина допомогла вирішити проблему моєї раритетної машини.
Ще й Маркіяну життя врятувала.
Ідіть, ідіть, кажу!
Рішуча та розумна.
Що ти плануєш далі робити?
Випий свої вітаміни. Ай, не знаю, щось болить.
Зворотній напрямок. Прем'єра серіалу з понеділка по четвер о 20-й на 1+1 Україна. Роми.
Ви також це бачите.
Золото. Командний пункт ППО.
Подзвонив президент.
Дмитро Комаров у пошуках секрету суперсили українців. Світ на виворіт. Україна. Новий сезон з 10 жовтня щоп'ятниці о 18-й. Українські серіали о 20-й.
Розкажи, яка вона?
Малює гарно.
Тобі подобається.
Отже, талановита.
Ще в техніці непогано розбирається.
Дарина допомогла вирішити проблему моєї раритетної машини.
Ще й Маркіяну життя врятувала.
Ідіть, ідіть, кажу!
Рішуча та розумна.
Що ти плануєш далі робити?
Випий свої вітаміни. Ай, не знаю, щось болить.
Зворотній напрямок. Прем'єра серіалу з понеділка по четвер о 20-й на 1+1 Україна.